До вашої уваги Umarex Glock сімнадцять Gen п'ять. П'яте покоління легендарного Glock, яке стоїть на озброєнні в десятках армій, поліцій різних країн світу. Конкретно ця модель називається French Edition. Давайте розбиратися, чому вона French. Якщо хтось уже з вас знайомий з Glockами від компанії Umarex, ви приблизно уявляєте, що зараз в мене в руках. Це максимально точна копія бойового екземпляру. Слайд металевий, решта корпусу полімерні. Маркування, звісно ж, оригінальні, оскільки це ліцензія від Glock. Це вино французьке. Чому ця модель називається French Edition? Ну, чомусь влада Франції вирішила, що їхній поліції та спецпідрозділам потрібен Glock саме в такому кольоровому виконанні. Чорний слайд, а також корпус в кольорі койот. Вага даного пістолету шістсот п'ятдесят грам, і в руках він сидить, я хочу вам сказати, максимально влито. Це завдяки тому, що рукоятка позбавлена фінгер-грувів. Так, це ті вирізи під пальці, які дратували багатьох користувачів, вони завалювали компанію Glock скаргами, проханнями забрати фінгер-груви з рукоятки. В Gen три, в Gen чотири вони були, в Gen п'ять їх немає. Натомість ми маємо звичайну класичну глоківську текстуру на рукоятці. Окрім відсутності фінгер-грувів, якихось більш радикальних змін я не бачу. Стандартна планка Пікатіні типова для всіх глоків і стандартні прицільні засоби з білими точками. Давайте подивимось на його нутрощі. Отже, слайд металевий, надзвичайно якісний матеріал, без шероховатостей, без задертостей, прослужить довго. Але як і все хороше, він буде потребувати хорошого догляду, тому його треба буде змащувати. Внутрішній стволик латунний, дев'яносто сім міліметрів, на жаль, не прецизійний, але це залишає вам простір для тюнінгу. Хопап теж стандартний, регулюється поворотом шестигранника направо-наліво. Магазин повністю сталевий, живлення Green Gas містить двадцять дві кульки. вісім, дев'ять, десять. А зараз давайте потестуємо та відхронимо цей пістолет. Отже, стріляє цей пістолет достатньо влучно, на десяти метрах група має розкид орієнтовно п'ять-сім сантиметрів, що в принципі досить непогано для стокового екземпляру без жодного тюнінгу. На двадцятих кульках є незначний оверхоп, тому беріть двадцять треті, двадцять п'яті, буде оптимально. Різкий, швидкий, слайд рухається легко і швидко. Загалом, як Glock. Ударно-спусковий механізм в цьому пістолеті single action або ж одиночної дії, а це означає, що хід курка до моменту пострілу дуже короткий, а зусилля, яке необхідне для його зриву, є невеликим.